Щирі вітання. ТЕЦ-1 у Красноярську приймає феєричні привіти від дронів з України. А належить та ТЕЦ-1 сибірській генеруючій компанії, власником котрої є клон половецької чабан Ганни. Коли, наприклад, таку людину, як я, коло відторгає, там починає бути путіводною зіркою зовсім не серце, здоровий глузд і правосуддя, а монгольські інтереси експансії, катівень і злочинних збагачень. Сам то Красноярськ – це Максим Лептуга. Перед 24 лютого 2022 року вимушена я була влаштуватися у в'язальний цех, хоча, звісно, мої таланти сугубо інтелектуальні. Власником того цеху був Максим Лептуга з його матір'ю, яка родом десь з Таджикистанів. Там ще був друг Максима Лептуги, клон Русні Артюха. Одного дня я побачила, що на моєму станку кительному написано «Соси». У мене, звісно, був в житті період сексуальної свободи і навіть не один. Але до того, як я усвідомила, що інтим зі стороннім чоловіком – це значно гірше, незрівнянно гірше, ніж повна відсутність будь-якого інтиму зі стороннім чоловіком. Навіть і не знаю, чи є зв'язок між 24 лютого, Київ за 3 дні і клоном Путіна Максимом Лептугою з його необоснованими очікуваннями. Коли у жінки є цікавість до чоловіка, до його розуму, вона це демонструє. І там навіть була Ксенія, котра йому абсолютно відверто це демонструвала. Але його мати була проти неї, тому що Ксенія погано ставилась до його матері.